Skoda Kamiq один і шість турбодизель на механічній коробці перемикання передач. Кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року. Подивіться, який стильний невеличкий паркетник. Це, по суті, конкурент Volkswagen T-Roc. Цей автомобіль менше за Tiguan. Але я вам скажу, ну, цього в салоні не відчувається. І подивіться, яка вона стильна. Ну, Шкода вміють зробити гарні, красиві автомобілі, і при цьому дуже функціональні. Причому їх філософія Simply Clever. Е, це різні фічі для використання. Дуже-дуже цікаві автомобілі, дуже класні диски. Оглядаємо її для клієнта, е, в Україну. Машина у нас від офіційного дилера. Пробіг у автомобіля сорок п'ять тисяч кілометрів. Е, щойно зроблений новий масляний сервіс. У машини літня гума Goodyear Eagle еф один Asymmetric три. В хорошому дуже стані, майже нова, на жаль, немає зимової резини. Машина у нас повністю, е, по кузову не бита, не фарбована. У нас, е, фарбований задній бампер і є підозра на фарбований передній бампер. Так, більше зауважень немає. Салон в дуже хорошому стані. Можете подивитися, він у нас з преміальною акустичною системою, новою Sound System від Шкоди. Подивіться, які класні ковші. Я вам просто не можу передати, які вони зручні. Просто в них сідаєш і хочеться їхати дуже далеко. От, автомобіль у нас на, е, віртуал-кокпіті. Ось такий скошений знизу кермо, адаптивний круїз-контроль, Lane Assist, е, асистент освітлення. У нас чорна стеля, все це виглядає дуже стильно і дуже затишно. Присутня амбієнтна підсвітка, шестиступенева механічна коробка перемикання передач, велика мультимедіа, камера заднього виду. В принципі, якихось зауважень до автомобіля немає. Єдине зауваження, на що ми звернули увагу, це в машину щось засовували і трошечки царапнули потолок, стелю. Буквально такі легенькі, бачите, телефон їх навіть не передає ці пошкодження. У нас навіть є підігрів задніх сидінь, як ви можете бачити. Ось так стильно виглядає салон. Багажник у нас, кришка багажника звичайна, не електро, але він абсолютно в ідеальному стані. У нас навіть тут присутня докатка з домкратом, що рідкість для автомобілів з Німеччини. Ось зараз ми зробили діагностику, показали все-все-все клієнту. А, і хотів ще цікавий, е, такий показати від Шкоди. Дивіться, камера заднього виду, і в неї є окремий омивач. Шкода молодці в цьому плані. лед фари, це максимальні фари е, шкодовські. От. Зараз ми фотографії, відео пересилаємо клієнту.
Там матеріалів десь хвилин на тридцять перегляду, тому будемо чекати рішення, поки переговоримо ще з дилером. От. Цей автомобіль буде відправлятися у нас, якщо що, в Україну. Нагадаю, дев'ятнадцятий рік, кінець дев'ятнадцятого року, один і шість турбодизель, шестиступенева механічна коробка перемикання передач. Це у нас монопривід передній. Ось такий от стильний невеличкий паркетник. Зверніть на них увагу.